Доброго дня, діти! Хочу вам представити пояснення до домашнього завдання. Вам треба буде за допомогою фігур намалювати ось таке зображення. У вас у кожного є своя презентація, де є приклад мій і е, наступний слайд, тобто у вас, е, у вас буде пуста презентація, де вам треба буде створити ось таке, ось таку картину за допомогою фігур. Перше, що вам треба запам'ятати, це коли ви хочете додати якийсь об'єкт до вашої презентації, ми використовуємо вкладку, яка називається «Вставка». Тобто, будь то зображення, картинка, якась фігура, аудіо, відео, текст. Якщо ви хочете щось вставити в презентацію, ви берете вкладку «Вставка». Натискаєте, і тут ви шукаєте команду, яка так і називається «Фігури». Тому що ви за допомогою цих фігур будете створювати оце зображення. Від, Відпускаємося донизу і бачимо, скільки тут різних є фігурок, які нам можуть допомогти. Да? Але для початку нам треба обрати зайві об'єкти. Для цього ми переходимо на слайд, натискаємо на цей об'єкт, натискаємо і натискаємо кнопочку або Delete, або Backspace. Так, пам'ятаємо, вони видаляють той чи інший об'єкт. Знову натискаємо на інший, знову Backspace або Delete, і залишився у нас один пустий слайд. Натискаємо Вставка, фігури, фігури і шукаємо, які нам треба фігурки додати. Ну, будиночок складається з прямокутничка. Вибираємо фігуру, натискаємо кнопочку ліву мишки і малюємо. Після того, як ви намалювали прямокутничок, відпускаєте мишку, і у вас з'являється вже готовий е, об'єкт. Так? Так само, як і текст, ми можемо цей об'єкт переміщати, змінювати його розмір за допомогою ось цих маркерів. Так?
Е, також ми можемо змінювати е, колір залівки, тобто розфарбувати його. Так, далі знову вкладочка «Вставка», фігури. Наступне, що нам потрібно, це трьох, трьох, е, трикутник, так? Але е, пам'ятайте, що поки ви е, вибрали колір минулий е, залівки, то на наступних зображеннях він залишається. Тому, якщо вам треба змінити колір наступного зображення, ви знову натискаєте колір залівки і міняєте її вже наступному об'єкту. Далі знову вставка, фігури, фігури. Ось у нас тучки наші є. Дивіться, знову колір, беремо тучку. Крім оцих маркерів, які нам допомагають робити розмір нашого зображення, у нас також є ще ось цей маркер, який допомагає змінювати нахил зображення. Вибрали там нахил, вставили, є. І так само всі інші об'єкти ми додаємо до нашого слайду. Ну і потроху робимо ось таке зображення. Ну, е, ще раз кажу, це завдання е, складне, тому е, по бажанню е, хоча б просто спробуйте е, попрацювати з цією Google презентацією, е, спробуйте щось е, зробити. І дивіться, нічого потім зберігати не треба. Ви просто закриваєте, і вона вже збережена. Тільки но, треба натиснути «Здав» і все, щоб я могла потім її перевірити. Зрозуміло? Сподіваюсь, так, і я подивлюся ваші шедеври.